Добрий вечір. Телеканал С К один.
Аварія, що сталася поблизу Глибочиці, за попередніми даними, забрала життя однієї людини. Обставини Д Т П наразі з'ясовуються. Та, як повідомив слідчий з місця події, аварія сталася між маловантажним автомобілем «МАН» та автомобілем «Ауді».
За попередньою інформацією, зі слів водія автомобіля МАН, він був припаркований поблизу правого краю проїзної частини. Автомобіль Ауді, рухаючись в напрямку міста Києва, здійснив зіткнення із лівою задньою частиною, в подальшому здійснив наїзд на металевий колесовідбійник. За попередньою інформацією, ще наголошую, за попередньою, в автомобілі знаходилось шість чоловік. Один внаслідок Д Т П загинув на місці пригоди.
Всього у Д Т П постраждали більше п'яти осіб. За словами очевидців, в родині загиблої напередодні сталася ще одна трагедія.
Просто кажу, що рідна бабулька похоронила внука сьогодні. І оце їхала до себе додому вместе з всією сім'єю. Бабулька рідна лежить, теж вже труп. А внук тридцять п'ять років. Сьогодні похоронилися, тільки приїхали оттуда три часа назад.
На місці події працюють експерти. Долю постраждалих осіб ми покажемо у наступних випусках новин. Юлія Парух, Артем Цівко, телеканал С К один.